Друзі, я вас вітаю від одеської філії компанії «Автопарк.ua». Нове чудове надходження – це Passat Європейць B8 2015 року. Автомобіль з 2020 року в Україні, мав одного власника. По кузову гарненький, рівненький, є декілька косметичних підкрасів, але без криміналу, без шпаклівки, в гарному сірому кольорі. Автомобіль в чудовій комплектації, на гарному легкосплавному колесі, готовий до сезону на зимовій гумі. Салончик у нас текстильний, в відмінному стані, збережений повністю. Пробіг в автомобілі рідний 283 тисячі, є підтвердження по стану, по комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння з масажем, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, дощу, підрульові пелюстки. По техніці замінений вже демпфер, комплект ГРМ 30 тисяч кілометрів назад. Питань по техніці немає взагалі. Запрошуємо на перегляд та тест-драйв Грушевського 15А. Придбати це авто можна як за готівочку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.